Пропоную розпочати з історії, так як багато хто вперше на цьому каналі, і тут я затираю про якусь малину, чекали відео про дрончики, а отримали про малину. Думаю, багато кого цікавлять відео про різні можливі заробітки, от і я розповім, як колись сімнадцятирічний хлопець з села задумав створити власний малинний бізнес і в цьому році планує вперше досягнути великого результату. Надіюсь, чайок у вас вже готовий, тому бажаю вам гарного перегляду. Всім привіт, на зв'язку Чернецький, і сьогодні відео про нашу малинку. Як досягнути непоганого результату, чим обробляти та як проводити оприскування, щоб зібрати близько двох-трьох тонн з пів гектара. Зараз я прийшов на одну ділянку з двох, тобто тут двадцять п'ять соток. Ягоди досить багато, бджілки літають, зараз період цвітіння, але ми бачимо трішки жовкле листя. Чесно кажучи, я думаю, що зараз ми кропити не будемо, але в майбутньому ще раз пройдемо від кліща та дамо заліза. Тобто ось це головний признак хлорозу. І якщо порівняти з минулим роком, то у нас досить непогана ситуація. Так, був морози, була дуже погана погода, декілька тижнів дощі, і все ж таки ми тримаємось на плаву досить непогано. На рахунок хлорозу це досить легко все бореться. Головне, що у нас багата врожайність. Ягоди дуже багато, чесно кажучи, трішки навіть загусто, але, в принципі, в цілому я задоволений. Головною проблемою моїх ділянок завжди був хлороз. Чесно кажучи, порівнюючи дійсно з тим роком, це інь і янь. Далі я хочу розповісти, скільки та чим було проведено оприскування та як побороти дійсно хлороз. Хоча навіть він тут трішки ще є, але враховуючи те, що були морози, то не знати, чи це прям хлороз, чи все ж таки наслідки морозу. Тому не перемикаємось, далі буде цікаво. Було посаджено дві тисячі корчиків малини на нашому з вами участку. Тут вісім рядків по вісімдесят метрів. О! Дай Боже тобі здоров'я, блядь. Кліматичними умовами дуже важко все це виростити. В наступному році ми не будемо допускати подібних помилок. Але я вважаю, що малина, навіть якщо не буде ціни, все ж таки мені хоч поверне затрачені гроші. А тепер давайте розповім про нинішній сезон. Погода цього року була дуже непростою, весняні морози вибили більшу частину врожаю в багатьох конкурентів. Це одразу спрогнозувало високу ціну за кілограм малини. Щодо нас, на одній з ділянок ми втратили близько тридцять відсотків врожаю через приморозки, проте загальний прогноз по врожаю досить непоганий. І все це завдяки регулярному догляду та обробці. Що ми робили? Після обрізки та підв'язки малини одразу обробка бордоською сумішю. Далі кожні два тижні обробка від шкідників, грибкових захворювань та внесення мікроелементів. Основні препарати, які використовувалися, був фундазол, Цезар, Актара, Мегафол, Плантафол, Хелатин, заліза. Проблема хлорозу була серйозна, боролися з нею комплексно. До речі, на каналі є відео про всі етапи вирощування, а також окреме про хлороз. Що не врахував в цьому сезоні, не вніс ґрунтовий гербіцид навесні, довелося платити кількома тисячами гривень за сапання людям, і загальні витрати в цьому сезоні становлять близько десяти тисяч гривень. Зовсім скоро початок збору ягід, найбільше турбує питання збуту. Сподіваюсь знайти надійного покупця, щоб не здавати все за копійки. Ось така історія малого бізнесу. Очікуйте наступне відео, де я розповім реальні цифри заробітку. Поки розробляю нові проєкти, паралельно продовжую працювати в агросфері. Дякую всім, хто підтримує, і дякую за перегляд цього відео. До нових зустріч!